Добрий день. Віталій Володимирович, шановні депутати, я попросив слово, так як боюся, що сесія сьогодні буде нерезультативна, а питання, те, що я хочу піднімати, воно просто, значить, не має.
Матеріал.
Значить, це питання треба сьогодні вирішувати. Значить, Дякові, Неветленфолу Ботар склалася така жахлива ситуація з вантажівками, що там в черзі стоять десь від 200 до 250 машин. Фактично до центра <clears throat> Ботара. І, значить, це вже продовжується більше як тиждень. Значить, там буде проблема. Не дай Бог, щось станеться, якась там катастрофа. Дивіться, значить, по-перше, жахливі дороги. Значить, назустріч їдуть теж вантажні машини, неможливо проїхати ні машиною, ні трактором. Люди не можуть заїхати в свій двір. Так як канікули, значить, дітей не випускають взагалі на вулицю. Якщо на рано, наприклад, 50-60 машин проїдуть, да, ви уявляєте, да, що за цими машинами залишається на вулиці, так як ні туалетів нема, нічого. Це така якби бомба замедленого дійства. Доки якась там аварія не станеться, хтось там не помре, чи якась дитина там, значить, не постраждає. Значить, ми на це мусимо реагувати. Я не хочу вмішуватися в роботу районної ради. Просто є таке прохання, що хоч це одне питання сьогодні, щоб ми розглянули. Значить, є там різні версії. Я виступаю стосовно депутатського запита УДУДа, так як вони в сільській раді сільськими депутатами розробили такий, значить, варіант, що зробити перед Ботарем, так як голова сільської ради готовий надати земельну ділянку, щоб зробити якийсь термінал, щоб там накопичували, значить, вантажні машини, а потім вони проїжджали лише через ті два села. Це ідея дуже хороша, але цю ідею, значить, реалізувати за короткий термін практично неможливо. Значить, і я хотів би попросити вас, так як в обласній раді, значить, сесія буде лише 27 липня, значить, ми не можемо стільки чекати. Я би попросив вас, щоб ви сформулювали, значить, якесь звернення, скоріше всього звернення до губернатора області, до обласного начальника поліції і навіть попросити, значить, і погранців, і митників, щоб вони працювали більш активно. Так як інколи є і такий момент, що вони просто, ну, якби помали працюють і машини, значить, накопичуються в цих двох селах.
От, на ваше усмотрення, значить, це буде ваше звернення. Ну, я вас попрошу, щоб ви сьогодні це питання вирішили. Це одне діло, друге діло районних депутатів, якщо можу попросити, будьте добрі, ви давайте слово головам сільських рад. Вони теж мають право на це. Дякую гарно за увагу і ще раз попрошу вас, щоб ви це вирішили.